За даними Мінохоронздоров'я, торік в Україні зареєстрували майже двадцять тисяч випадків захворювання на туберкульоз. А серед дітей до чотирнадцяти років цей показник зріс на понад сорок відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. І щомісяця ця кількість зростає. В середньому фахівці виявляють близько тисячі нових випадків. В той же час майже на чотири проценти за рік зросла захворюваність на цю небезпечну недугу і в світі також. У Всесвітній організації охорони здоров'я б'ють на сполох. Вперше за двадцять років кількість смертей в Європі збільшується.
Війна точно також впливає і на швидкість проведення діагностики, і на доступ до профілактичних послуг, тому що в складнодоступних регіонах інколи буває достатньо важко забезпечити ефективну профілактику, тому для цих територій зараз почали інтенсивно використовувати механізм мобільних бригад, роботу з вимушено переміщеними особами. За рахунок підвищених темпів тест-, тестування ми будемо виявляти більшу кількість випадків туберкульозу. Станом на сьогодні все лікування воно є безоплатне для пацієнта, воно забезпечується коштом державного бюджету, а сама медична послуга оплачується за рахунок Національної служби здоров'я України.